Привіт, Тяпа. Я бачила, ти знову мені зробив шкоду. Бачила. І не підлизуйся. Ай-яй-яй. Що ти сциш на ходу, Тяпа? Ай. Отак, валяй. Валяй, валяй, давай, гризи. Гризи. Но. Не трогай кицю. Так. Не трогай кота. Не трогай кота. Ти чуєш, як... Нельзя. Тя... Тяпа. Дам під жопу. Під того куцого хвоста. Вже один кіт не приходить додому, у сусідки прижився. Боїться його. Він ганяє, це ці ще трохи з ним воюють, а ти думає, ну тебе в баню. Ой, сонечко як. Де воно там? О. Ти зробив шкоду, тепер йдеш при... до мене підлизуватися.
Знов кота зачепить. Ой, що воно за бармалейка малий? Ось пересадив петунію. Сказав, що вона не потрібна мені тут у дворі. Він так вирішив. Муся, що це таке? Тяпа, що це таке? Це твоє? <laughs> Боже. Ой, одні лапи ось видно. Ну, що йому це зробиш? Нічого. А того нема, корінця другого. <laughs> Того другого корінця нема. Десь вже, мабуть, погриз. Ну, цей вазон не витяг. Що таке? Не треба його сюди садити? Чи що таке? Кажи. Все. Я думаю, це ненадовго. Ну. Я думаю, що то ненадовго. Бігаєш. Ось назбирав пилку на лапки. У нас розпочалися кукурудзяні дні. Кукурудзи наварив і красота. І день хай тягають усі. Вони ситні і смачні.
Я пошли покажу. Аккуратно. Пошли, пошли. Давай там.
Повисипали цибулю, щоб гарно просохла. На ніч і не збирали. І в ящиках деякі позалишали. Поки що по погоді дощу не видно, то нехай гарно висихає, щоб не носиться. То вранці винось, ввечері занось, збирай, а так витрусили, розділили ящиками, щоб знати, де яка. Це весняна, а то зимова. Тож, хай сохне. У нас сонечко, так жарко сьогодні. Зранку якось було гарно, а зараз таке. А цей ось вже собі вирив. Бім. Ти йому допомагаєш, тяпа? Ось повкладалися. Жарко, жарко собакам, ну що ж робить? Лежить у землі холодній. Вона ж корні повиривали із малини. Закрутився, зараз буду розкручувати. Зараз буду розкручувати. А там соняшник, як гарно, да? Красота. В холодочку так гарно. Цвіте сонях. Сьогодні такої роботи ніби немає. Ввечері підемо на город. А зараз така спека, що не хочеться нічого. Поставила кукурудзу, хай вариться. Вчора ввечері накопала картоплі. Треба буде поставити, зварити. Це з усіх яблунь. Нема ніде нічого. Ось на цій гілці декілька штук є. І на цій. Гляньте. Тут так взагалі услато, ну вона ось повідпадає. Дуже багато червивих яблук.
Добрий молодесенький кабачок. Прийшли знов патісони, зараз будемо збирати. А Серега косить. Тобі нормально? Нічого ніколи в жопу. Ні? Кажи.
Кукурудза моя вже готова, зварена. Я вже попробувала. М, такий вже ж солодкий да добрий. Вчора закривали огірки, а там такі залишились карлючки, то я засолила в літрову баночку і принесла сюди в першу веранду, поставила у миску, нехай соліють, просоліють і будемо тоді їсти. А ми вчора знов закрили із кетчупом і чотири баночки огірків і баночка патісонів. Бо знов не вистачило, а ці карлючки не схотіла вже, залишила, думаю, засолю. Мої калачики цвітуть, ті, що молоденькі посадила. Не всі, але більшість цвіте. Червоний відцвівся, я обірвала вже. Тож починають цвісти знов мої калачики в хаті. Ось малиновий буде цвісти. Це фіолетовий. І ось такий рожевий. Це теж малиновий колір. Це білий з червоним. А вікна відкриті, треба повстирати з підвіконника, бо я сьогодні виривала, зараз візьму тряпочку, зітру. Бур'ян сходить, ось бачите, поливала вранці. І вириваю цей бур'янець. Земля ж із города, то росте, що попало в ньому. У мене з вікна, дивіться, красота яка. Цвітуть флокси. Покажу вчорашні наші огірочки, які ми закрили. Баночка патісонів і там кабачків, бо патісонів не хватило на літрову баночку, малесенькі такі. Зараз підписую і відправляється куди? У погреб. Що? Я тут, доць. Так що отаких п'ять баночок знову.
Да.
У нас щось капотить дощ, то ми цибулю зібрали, заховали, трохи шалушиння підмили, підгребли. Так, іду налью води. Налью оце цим води, бо і корита повисохали. Кинули молодих кабачків, так дають. Нехай поки вони позаботяться, я води їм напущу. Набігла хмарка і капотить. Маленький такий, але капотить. Чи буде він, чи цей весь дощ. Ну, цибулю заховали, щоб не намокла, бо вона так гарно вже підсохла. Знайшов де собі місце і виспівує. Все, я думала, ти мені заспіваєш. Хто тут такий? <laughs> Погода у нас, да? Розпогодилося, три каплі капнуло. Роси зробило. А тепер гляньте. Знов тягне, вже з другої сторони. Ну я надію, що вже звідти натягне гарний дощ. А я на гойдалці відпочиваю. Таке наюжило. Цибулю позаносили. Та й нічого не хочу робити. Просто не хочеться. Тож відпочинок. Сижу, насолоджуюся своєю красою, квітами, фуксіями, бегонією. Тож бажаю всім гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі!